Вітаю! А що якби найбільші війни минулого століття були, ну, не просто трагедіями, а частиною велетенського бізнес-плану? Звучить провокаційно, правда? От саме таку ідею ми сьогодні й розберемо. Війна як продумана, холоднокровна фінансова стратегія.
І ось ця цитата. Вона, власне, і є відправною точкою нашого сьогоднішнього аналізу. Вона натякає, що звична нам усім історія глобальних конфліктів – це, можливо, лише верхівка айсберга, а під водою там приховані значно глибші, суто економічні мотиви.
Так от, в основі цього аналізу лежить такий собі подвійний погляд на війну. От подивіться, з одного боку, для нас усіх це щось сакральне, так? Щось пов'язане з виживанням цілої нації. А от з іншого, це розглядається як інвестиційний проект. Уявляєте, зі своїми чіткими фінансовими цілями.
І цей контраст, він насправді ключовий, бо те, що для суспільства є національним виживанням, людським болем, пам'яттю, для певної фінансової системи, як стверджує джерело, це лише можливість. Можливість анулювати старі борги, захопити новенькі ринки і, звісно ж, згенерувати просто колосальні прибутки.
Ну що ж, а тепер давайте трохи зануримось у хронологію. Як же так сталося, як згідно з цим аналізом, дві світові війни допомогли викувати справжню фінансову імперію, в самому центрі якої опинився американський долар?
Так от, згідно з цим поглядом, Перша світова війна стала просто-таки ідеальним фінансовим інструментом. Тільки уявіть, поки Європа буквально спалювала свої багатства, накопичені століттями, США з боржника перетворювались на головного світового кредитора. І навіть вступ у війну в 1917 році тут подається не як якийсь ідеологічний крок, а як, знаєте, прагматичний спосіб захистити інвестиції Уолл-стріт.
Ну а Друга світова, згідно з цим аналізом, просто завершила розпочате. От дивіться, 1944 рік, світ лежить у руїнах. І тут на сцену виходять США, єдина економіка, яка за війну тільки зміцніла завдяки військовим замовленням. І вони пропонують Бреттон-Вудську систему. Це, по суті, була формальна коронація долара, момент, що назавжди закріпив його центральну роль.
Що ж, рухаємось далі, в епоху холодної війни. І ось тут настає критичний момент, коли весь цей золотий фундамент долара почав хитатися. І це, як стверджується в аналізі, змусило систему піти на радикальні зміни, просто перевинайти себе.
Саме в цей період, як каже джерело, і виростає справжній монстр – військово-промисловий комплекс. Що це таке? А це такий собі симбіоз, тісний зв'язок між корпораціями та урядом. І ця система потребувала постійної загрози, постійного конфлікту. Адже гонка озброєнь – це був просто неймовірно потужний двигун для економіки. Двигун, який, звісно, фінансувався з кишень звичайних платників податків.
І от напруга все зростала. США друкували ну дуже багато грошей, щоб фінансувати війну у В'єтнамі. І інші країни, особливо Франція, почали щось підозрювати, що доларів цих паперових вже набагато більше, ніж золото, яке їх має забезпечувати. І вони почали вимагати обміну, мовляв, забирайте свої папірці, віддавайте нам наше золото. А це вже прямо загрожувало спустошенням золотих запасів США.
І ось тоді, 15 серпня 1971 року, стався момент, який цей аналіз називає не інакше як найзухвалішим пограбуванням в історії. Президент Ніксон просто взяв і в односторонньому порядку розірвав зв'язок долара із золотом. Все, крапки. Уявіть собі, за одну ніч золоті резерви, які належали іншим країнам, але зберігалися в США, фактично перетворилися на просто нічим не забезпечений папір.
І з цього моменту долар став тим, що ми називаємо фіатною валютою. Що це означає? А те, що його вартість більше не гарантувалася золотом. Вона трималася на двох речах: на вірі у фінансову систему США і, що, мабуть, ще важливіше, на її колосальній військовій могутності.
Але як змусити весь світ і далі користуватися цим тепер уже нічим не забезпеченим доларом? І ось тут, згідно з аналізом, з'являється просто геніальне рішення – система нафтодолара. Схема проста. США пропонують саудитам військовий захист, такий собі дах. А в обмін на це Саудівська Аравія погоджується продавати свою нафту виключно за долари. І все. Тепер будь-яка країна, якій потрібна нафта, а вона потрібна всім, змушена спочатку купити долари. Це створило штучний, але неймовірно стабільний попит на американську валюту.
А тепер давайте перенесемось у більш сучасну епоху. За даними джерела, після закінчення Холодної війни модель знову змінюється. Війна як явище починає перетворюватися на приватизований корпоративний бізнес.
І джерело наводить тут прямі, як кажуть, приклади. Згадаймо спробу Саддама Хусейна продавати нафту за євро, або ідею Муаммара Каддафі про єдиний африканський золотий динар. Згідно з цим аналізом, наслідки для обох були фатальними. І висновок, який робить джерело, дуже жорсткий. Будь-яка спроба обійти доларову систему зустрічає ліквідацію.
6 трильйонів доларів. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це приблизна вартість так званої війни з тероризмом. Але аналіз пропонує подивитися на ці гроші не як на витрати, а як на дохід. Виникає логічне питання: а чий це дохід?
І відповідь, яку дає джерело – приватні корпорації.
Згідно з цим поглядом, ці трильйони доларів звичайних платників податків просто перетекли на рахунки військових підрядників. Тобто сучасна війна – це вже бізнес у чистому вигляді, де хаос, руйнування і смерть є прямою дорогою до шалених прибутків.
Добре. Але як вся ця глобальна історія пов'язана із сьогоденням? Як, за твердженням джерела, ця система впливає на повсякденне життя мільйонів людей? Людей, які навіть не здогадуються, що вони є її частиною.
А річ у тім, що сьогодні зброєю стає сама фінансова інфраструктура. SWIFT, Visa, MasterCard – все це, виявляється, може бути важелем контролю. Аналіз вказує на замороження російських резервів як на такий собі переломний момент, коли маски були скинуті. Це показало всьому світу, що в цій системі активи будь-якої країни можуть бути конфісковані просто одним політичним рішенням.
І ось ми підходимо до найцікавішого, до того самого прихованого податку. Як це працює? Дивіться, США друкують трильйони доларів, щоб вирішити свої внутрішні економічні проблеми. Оскільки долар – світова валюта, ці гроші розтікаються по всьому світу. Що далі? А далі зростають ціни на все – на нафту, на зерно, на метали. І в результаті, коли люди в будь-якій точці планети купують хліб, який подорожчав, вони, згідно з цим аналізом, фактично оплачують дефіцит бюджету США.
І знаєте, є одна метафора з цього аналізу, яка, мабуть, найкраще підсумовує всю цю ідею. Фінансова система спроєктована як гігантський пилосос. Він просто викачує ресурси з периферії і перенаправляє їх куди? Правильно, до центру.
Тож, якщо припустити, що світ – це така собі велика гра, то хто ж тоді пише її правила? Це фінальне питання від джерела ми залишимо відкритим. Воно спонукає замислитися про ті невидимі механізми, які, можливо, і формують нашу з вами реальність. Дякую за увагу.